Сьогодні ми будемо в цьому відео говорити про енергозберігаючі лампи. Ці лампи в кожному вдома у нас, напевне, були, а можливо є. І досить непоганими лампами, тому що вони є економними, дають достатньо світла, економлять наші гроші. Але вони мають також недоліки, які кожна лампа, вони виходять з ладу. Але на відміну від звичайних ламп накалювання, які просто перегорають, їх вже неможливо зремонтувати, то ці лампи можуть мати друге життя. Ці лампи складаються з двох основних компонентів: це цоколь з дроселями, а також баласт або пускач. Така плата з певними компонентами, які саме запускають цю лампу, щоб вона працювала. І з ладу може вийти або цоколь, дроселі перегорають, от як видно на цій лампі почорніння таке. От на цій, можливо, ліпше виражено. Бачите, почорніння. Вже перегоріли дроселі. А сам баласт залишається в такому випадку повністю працездатним. Або дроселі повністю працюючі, цоколь, а виходить з ладу один з елементів на цьому пускачеві. Ми сьогодні поговоримо про той випадок, коли перегорають дроселя, а сам баласт, пускач залишається повністю працездатним. Що в такому випадку можна зробити? Я вирішив попробувати приєднати, використати цей баласт для того, щоб запустити отаку люмінесцентну лампу. Це є люмінесцентна лампа від настольної лампи, яка використовується в побуті, біля комп'ютерів стоїть. Вони є недорогими самі, але для того, щоб вона працювала, їм потрібен пускач. Зазвичай такі пускачі до цих ламп, ну, настольних, звичайно, також йдуть такі баласти електронні невеличкі. А до великих, які стоять, освітлюють приміщення, зазвичай йдуть магнітні трансформаторні пускачі, які є великими, важкими і дають такий шум, гудять неприємно, часто бувають такі звуки. Але можна використати отакий баласт, який буде запускати оцю лампу. Тож ми попробуємо зараз приєднати контакти від цього пускача до цієї лампи і подивитися, чи вийде у нас зробити таку лампу. Друге життя дати для енергозберігаючої лампи. Тож, зараз ми швиденько припаяємо паяльничком контакти, закрутимо патрончик і будемо бачити, що в нас вийшло.
Ну що ж, пройшло декілька хвилин. Ми припаяли контакти до нашої люмінесцентної лампи і зараз попробуємо, що вийшло. Вмикаємо. Цікаво, що вийде, я ще не пробував під'єднувати. Опа! Працює. Ну що, бачимо, лампа повністю працює. До речі, на форумах дехто писав, що під'єднували, через декілька секунд переставало працювати. Ми бачимо, в цьому випадку воно працює все прекрасно. І буде працювати. Думаю, що проблема, можливо, в тих людей була в тому, що використовували більш потужні лампи, ніж сам баласт розрахований. Ну, в нашому випадку лампа 10 Вт, баласт 15 Вт розрахований, так що воно без ніякої нагрузки має працювати без ніяких проблем. І, до речі, цього баласту от якраз є переваги, що немає ніяких шумів, лампа не гуде, ні баласт не гуде, і він є дуже маленьким, компактним. Можна поставити її в настольну лампу, зробити якусь декоративну там, можливо, стойку, рамочку. І досить таки непогано, недорого можна зробити якраз освітлення таке. Ну що ж, надіюсь, вам ролик понравиться. По суті, те, що я хотів зробити, то ніби все вийшло. Тож до слідуючого відео.